Ми маємо а, новий, дуже цікавий а, баскетбольний центр в Україні. І це е, ще дуже приємно, що це реальний центр України, географічний центр України. І завдяки особистому е, підходу е, голови облдержадміністрації, моєму другу, баскетболісту, фанатична людина, який любить спорт, любить баскетбол, який два роки тому, перед тим, як отримав цю посаду, пообіцяв мені, що він зробить Кіровоград баскетбольним містом. Я, ну, чесно кажучи, песимістично так сприйняв цю заяву, але через два роки я вважаю, що він зробив неможливе. Зараз, зараз ми бачимо розвиток баскетболу, так, такий баскетбол розквітає в Кіровограді, є великі плани, і є ці плани, вже ми бачимо, як це реалізувати. Я думаю, що ще два-три роки і Кіровоград буде реальним центром баскетболу України з сучасними базами, з сучасними палацами. І це тільки початок. Цей прекрасний зал – це така фундамент, яка база і початок розвитку баскетболу на Кіровоградщині. Я навіть ніколи не був в Кіровограді, тому що не було команд, не було якихось змагань. Але зараз я розумію, що я тут буду часто. Місто дуже цікаве. Я, я бачу, що е, мешканці е, е, дуже люблять свого голову. Е, І я думаю, що це дуже цікаво. Це дуже цікаве місто для розвитку. Ми маємо великі плани на це місто і на цю область.